Вітаю! Нам потрібно округлити дріб 9,564 до десятих. Я запишу це число більшими цифрами. Давайте. 9,564. І наше завдання – округлити цей дріб до десятих. А де у нас тут знаходяться десяті? Ось вони. В розряді десятих, як бачите, в нас п'ятірка. Це розряд одиниць, це розряд десятих, це сотих, а це тисячних. Ми округлюємо до десятих. Отже, якщо ми округлимо в більшу сторону, то після округлення отримаємо 9,6, а якщо в меншу, то 9,5. Відбувається абсолютно те саме, що й при округленні цілих чисел. Дивимося на менший розряд, тобто на наступний розряд, що праворуч. Якщо в ньому стоїть цифра 5 або більше, то округлюємо в більшу сторону. Якщо менше 5 – в меншу. Зрозуміло, що 6 більше 5, а це означає, що ми повинні округлити в більшу сторону. Тому після округлення цей дріб 9,564 перетвориться на дріб 9,6. Ось і все. До зустрічі!